Buongiorno всім українцям, всім привіт. Ми йдемо перший раз на море. Перший раз в 25-му році. Це квітень, тільки почався квітень, дорогесенькі мої. І дуже сонце, дуже тепло. Тут люди їдять, вже п'ють. І ми йдемо просто скупатися. Саме найперше ми йдемо покупаємося і пізніше полежимо трохи на сонці. П'ють, їдять. І море ось тут 10 метрів від нас. Ось це, дорогесенькі мої, море. В Італії називається маре. Бачите, хто любить далеко від води, ми любимо взагалі-то біля води. Людей багато. Як багато, не дуже, тому що тут у нас пісок. У нас ось такий пісок, пісок, пісок. І це Тоскана оцим славиться, що пісок. Так, я йду в воду, я поки що, я настроїлася, що я сьогодні мушу купатися. Треба перебороти. Перший раз йдемо пробувати, яка вода. Так, скоро, скоро заходимо. Ай, холодна, холодна, холодна. Можна зайти, можна, можна. Можна зайти, можна, можна. Зараз я йду роздягнуся. Ой, можна зайти, окей. Зараз зайду. Мій компаньон ще в воді, дорогесенькі мої. Ми скупалися 20 хвилин. Чим більше в воді, тим краще, тим краще. Вау, мама мія, <laughs> махай руками трохи. Я його ледве в воду затягнула, тому що він казав, що ніхто не купається. Каже, дивися, ніхто не купається, дивися, ніхто не купається. А що мене обходить другий? Пізніше почав до мене кричати: ти в Сибірі, ти в холоді народилася, ти в Україні, у вас там морози. У вас там морози. А й ти привикла. Я кажу, я вже 30 років в Італії. Треба просто брати і переходити ото, що ти боїшся, то, що ти, ну, треба, ти будеш сьогодні, ти як перебореш це от твоє боягузтво, завтра ти будеш <laughs> набагато сильніший. Будеш гольф ліпше грати, своїм друзям поясниш, що це треба купатися, а не багато італійців, бачите, навіть з води не хоче виходити. Вже треба, вже забагато, то вже 20 хвилин, але ми перший раз сьогодні. Ми перший раз і все. І бачите, людей, тому що то зараз обід. Зранку було багато людей і буде дуже багато після обіду. Таку я вам панораму тут покажу. Пісок, пісок, ми тут на околиці. І це Тоскана, дорогесенькі мої. Море ось таке. Спокійне, гарне. Мамма мія. Зараз я ще раз зайду.
Абсолютно, от зараз я ніякого холоду не чую. Це просто дуже-дуже-дуже цікаво. Ми отут біля моря живемо, і це така фортуна, таке щастя. Задурно поїхати. От взяли маленьке паніно ми, взяли ми яблуко, два яблука, <laughs> два маленьких паніна з прошутто. Не, і все, щоб отак перекусити трошки. Все, я вже отут по шию. Я присіла. А от зараз туди йти, це буде набагато, зовсім я на холоду не чую. Все, я тепер буду через день їздити на море. Аморе, чао! О, яка краса! Яка краса! От хто біля моря живе, він не хоче їздити на море. Ви розумієте? Ті, що взагалі на березі моря, вони ніколи не йдуть на море купатися, на сп'яджу, ніколи. А оті здалека приїжджають. Це такий закон, всі знають, дорогесенькі мої, що це так і є. Але себе треба заставляти. Просто заставляти. Заставляти. Coraggio, coraggio, mamma mia. Coraggio, це <laughs> означає. Ой. Я боюся, бо я вже, мені здається, телефон замочую ось тут. Аморе. Ось там місто в нас, бачите? І ми тут. І на вулиці почався квітень. Квітень. Та ми і колись в квітні вже їздили, перше отак лежати на піску. Ми лежали вже. Але тепер дуже клімат помінявся. Тепер клімат в квітні вже взагалі треба буде загоряти. І ось так. Я ще трошки зараз поплаваю зовсім, зовсім. Боже, чим більше сіжу тут в воді, тим більше вода тепліша, здається. Сонечко, вітру зовсім нема.
Ну, от бачите, якби вона свого чоловіка запропонувала йому піти покупатися, він би, може, відказав, не відказав, може би відказав, може не відказав. Ну, йому ніхто не пропонує, тому що вона не хоче. Виходить, виходить мій компанія. Ми мусили втікнути звідти, біля води вітер і холодно. І ми от, щоб гарно позагоряти, ми прийшли ось тут. Багато людей відходить від моря, і ми ось тут лягли собі так гарно. Зараз будемо їсти паніно. Паніно у нас ось таке є. Одне таке, це поркетта. Є багато у нас фруктів і є в нас ось таких два бутерброда. Парасолі не потрібно. Парасоля векя 100 років має розовий колір, я її не переношу, але це мого компаньйона парасоля. Окей. Люди заходять, виходять. Італійське паніно. Як виглядає італійське паніно? Воно обов'язково має бути в такій фользі, обов'язково має мати отакий папір, це обов'язково такий папір. І так має бути багато-багато прошутта. Це то, що я вчора купила, парма. Це саме найдобре, солодке воно називається. Прошутто ді Парма. І завжди треба бутерброд в Італії їсти ось так. Обов'язково з тим папером. Обов'язково з тим папером. Хлопець картину намалював. І ось тут ми так сидимо і їмо. Окей. Фрукти пізніше ще. Andiamo, andiamo. Йдемо в машину, занесемо оці наші вещі. І пізніше ми підемо, погуляємо, вип'ємо кафе. Бачите, винаймають хати отак. Хату винаймають і отак більйо прямо на вулиці сушать. Andiamo a vedere qua, vedere оці хатки, бачите, які вони гарненькі. Я так завжди тут люблю йти і дивитися. Так вазоночки вони так витягають. Як витягають? Виставляють.
Ось яка краса. Така малесенька квартирка в середині. Чую, арія кондиціоната, вже мотор працює. Невже тут так сильно горячо, щоб вже включати арія кондиціонат. Оце таке гостинниця, така велика. Це моя пальма преферіта. Тут всякі різні типи пальмів є, а моя ось ця. Я дуже люблю ось таку. Вона така висока, м'ягенька і дуже таке листя має кругле. Вона може бути маленька, може бути велика, висока. 1 євро, одне тістечко, 1 євро. Ось бачите, кростата. Оце типічне італійське солодке кростата. От я зараз змерзла, так? Я ось так без нічого. Я би хотіла капучино взяти, а тут не можна. <laughs> Не можна, можна, але це більше на сніданок, це не гарно брати. Allora, due caffè e pezzettino uno di questa crostata, una porzione. Що це мене не інтересує, тут багато. Я все вже їла, переїла і перепробувала. І воно мене не цікавить абсолютно. Тут і хліб продається. М'ягенька. Набагато смачніша. А, оця смачна. Тільки дуже-дуже багато солодкого, дуже багато мармеляти дали. Смачна. Buono, amore, tieni tu. Це тільки так, щоб попробувати, бо я думаю, тому що я солодкого не їм. Але як запробую, то для мене так з'явиться всередині такий звір, який хоче їсти і хоче завжди, завжди солодкого. Краще не пробувати. Buonissimo еспресо.
Poco ma buono, Віталій говорить. Смачне, але мало. Кафе дуже добре, тому що його трошки. От ти отак от трошки попив і все. І більше не хочеться. Більше не хочеться. Отак, я не знаю, у Львові, от, наприклад, п'ють кафе. Йдемо на каву, йдемо на каву, я п'ю каву, я п'ю каву у Львові. Так от. Я от дотепер ще не зрозуміла, яку каву п'ють у Львові. Це що, це означає, що каву з молоком? Оце я не зрозуміла. От я піду з коліжанкою у Львові на каву, так я приїду, мене запросять на каву. Яку ми підемо каву пити? Бо я привикла ось так, бачите? Ось так трошки, еспресо, без цукру. Ложечки дають, але ми без цукру п'ємо. Вже багато років назад ми перестали з цукром. Нам гірка подобається. Оце для мене кава є. А якщо, наприклад, з молоком, це називається капучино. Тут багато спортивних, багато людей на морі, молоді, горячо. І п'ють пиво навіть. Але це тільки от зараз вони поїли, а так після обіду тут ніхто не п'є. І от я цю каву по-львівськи я не зрозуміла, яка кава, яку каву п'ють. Не зрозуміла я. Чи це мені треба, ну, ви мені скажете, яке хочеш, ну таке еспресо є, бо я от тільки отаке п'ю. Бачите, отак трошки, еспресо, без цукру, без молока, без нічого. І так я як приїду, я так буду пробувати каву по-львівськи. Яка година? Ось ця година, бачите, вже п'ята година майже. А ми ще тут є. І це дуже-дуже добре, що ми так сьогодні гарно день провели. Ціни на морі. От тут подивіться, які ціни в нас на морі. Лазанья 9 євро, макарон, от паста аль помодоро 7 євро, 7 євро, 9 євро. Ньоккі з білими грибами 14 євро. Порчині — це білі гриби. Тортеллі аль рагу 9 євро. Ората і патати 17 євро. О, аріста шинка в духовці 9 євро. В духовці. Капризи. Такі ціни. Це от пообідати, це не є дорого. От кожен бутилочку води бере малесеньку.
І ось так. Кажуть ціни, які в Італії ціни. Ось скільки ми заплатили. Це зовсім-зовсім недорого. 1,20 за одне кафе 1,20 і кусочок таке тістечко, така кростата 1,50. Це зовсім-зовсім недорого. Сюди треба прийти і ще щось поласувати, щось нове попробувати. Дякую вам, що ви дійшли до кінця. Як вам хочеться, поставте мені лайк, підпишіться на мій канал. З вами була Анна зі Львова, яка живе багато років в Італії. До скорої зустрічі, дорогенькі мої. Ма перше, ніж закінчити, я хочу здоров'я всім побажати і щоб війна як скоріше закінчилася, якнайскоріше в цю хвилину. Всім здоров'я і миру, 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 якнайскоріше.